Аграрний міністр відвідав Державну лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи на Житньому ринку та перевірив, як відбувається контроль за якістю молока. Анатолій Присяжнюк зазначив, що зараз на всіх державних підприємствах, які займаються виробництвом молочної продукції, проводяться профілактичні перевірки для виявлення порушень норм якості. Всі зафіксовані недоліки усунуть і українське молоко відповідатиме світовим стандартам. Міністр також додав, зараз держава всіляко підтримує українських одноосібників, які тримають одну-дві корови, аби максимально полегшити їхню працю.
Ми з червня місяця започаткували програму дотації на утримання молодняка. Тобто ми виплачуємо щоквартально на протязі року по двісті п'ятдесят гривень кожен квартал за збереження молодняка до року. Це перше. Друге. Ми стовідсотково компенсуємо придбання доїльного обладнання, а також охолоджувачів. Для чого це нам необхідно? Для того, щоб зберегти якість молока.